Вчора, 27 жовтня, в Голлівуді відбулася грандіозна подія VOGUE World Hollywood, яка об'єднала моду, кіно та благодійність. Цього року шоу пройшло на території студії Paramount Pictures, де знаменитості, дизайнери та артисти зібралися, щоб відсвяткувати зв'язок між кінематографом і високою модою. Мета заходу – таке собі вшанування історії Голлівуду через призму моди. Колекції були натхнені культовими образами з класичних фільмів, а на подіумі з'явились актори, музиканти та моделі, демонструючи вбрання від таких брендів, як Louis Vuitton, Valentino, Miu Miu, Balmain, McQueen та дуже багато інших. Ніколь Кідман сяяла на шоу у чорній сукні Шанель, натхненій образом Ріти Гейворт під керівництвом режисера База Лурмана. Розлучилася жінка і насолоджується життям, і навіть те, що вона заплатила колишньому чималеньку суму, не дає їй часу сумувати. Оце по-нашому go girl. Серед запрошених була помічена Гвінет Пелтроу. До речі, подейкують, що вона розлучається з чоловіком, але це лише чутки. А також Ві із бтс, наш улюбленець просто на цьому каналі. І подивіться, біля кого його посадили. Біля Дакоти Джонсон, а він наче знав і тому надягнув цей шикарний сірий костюм, натякаючи на те, що він також дивився цей фільм з нею «50 відтінків сірого». Але помітьте, як же він від неї відхилився, трошки так соромиться, ну нічого, трошки підросте і перестане <laughs> соромитися. До речі, зверніть увагу, скільки лайків збирає офіційний аккаунт Vogue, коли показує інших зірок, а не бтс. Це просто шок. Тобто Хелі Бібер разом з Майлі Сайрус, Гвінет Пелтроу і Ніколь Кідман і близько не збирають стільки лайків, скільки V із бтс. А оце його відео у костюмі від JB Couture, де поєднується корейська спадщина з голівудським стилем, зібрало півмільйона сердечок. І воно тільки набирає обертів, тому що пройшов тільки один день. Я просто ще раз вкотре нагадую, наскільки корейці зуміли через призму кіно, айдолів, всяких різних груп привернути до своєї культури, настільки великий вплив зробити, що тепер вони перекривають за популярністю голлівудських зірок. Це просто неймовірно. Україні потрібно брати з такого феномену, з цього кей-попу, брати приклад і зробити цей юа-поп, теж такий проривний, такий крутий. Але як ми можемо його зробити, якщо в нас показують по телебаченню Тараса Цимбалюка, пробачте. Ну, чесно, накипіло, я навіть не хочу робити ці огляди, бо я заведусь. І давайте повернемося далі до VOGUE World Hollywood. Отже, модель Анок Яй виходила в костюмі триб'ют до персонажів кіно Едвард Scissorhands, тобто Едвард Руки-ножниці. Вона також там зробила таку зачіску іншій моделі. Виглядало це супер феєрично. Взагалі на цьому вечорі вшановували афрофутуризм та відзначали роботу Рут Е. Картер. Це лауреатка премії «Oscar», художниця по костюмах, відома за фільмом «Шкільний сон», «Малькольм Ікс» та «Грішники». У 19-му році Картер стала першою темношкірою жінкою, яка отримала «Oscar» за найкращий дизайн костюмів за фільм «Чорна пантера», що закріпило її вплив на візуальне оповідання історій у кіно. Уявляєте, тільки в 19-му році отримала «Oscar» перша чорношкіра жінка, художниця по костюмам. А Кара Делевіль під час свого виходу, яка була одягнута у Snake Skin Coat Dress, тобто пальто плаття з принтом під зміїну шкіру, коротко взаємодіяла з виконавицею Грейс Абрамс. Ну, коротко чи довго, мені взагалі здається, що вона з нею фліртувала. Майлі Сайрус та Хейлі Бібер сиділи як запрошені гості і дивувалися костюмом разом. Доджа Кет співала свою нову пісню Gorgeous і виступила у такій сукні кольчузі, натхнена образом Тіни Тернер із фільму Mad Max Beyond Thunderdome. Ох, завела всіх, так і завела, хоча це вже був кінець шоу. Подобається мені її вайб, подобається мені її пісня і взагалом цей альбом. До речі, вам як, слухали ви її чи ні? Кендал Дженнер вийшла в легендарному костюмі з фільму Мулен Руж, той самий, який носила Ніколь Кідман ще у 2001 році, тобто костюмчику 24 роки. Немало, не багато. До речі, VOGUE World Hollywood вперше відбулося у 2022 році в Нью-Йорку у межах тижня моди. У рамках цього дебютного заходу Vogue святкував свою 130-ту річницю. А у 2023 році VOGUE World вирушив до Лондона і сконцентрувався на театральності шоу та благодійності, куди ж без неї. У 2024 році шоу відбулося в Парижі на площі Place Vendôme. І, мені здається, я неправильно сказала 100%. Мені здається, що Анна Вінтур вирішила започаткувати VOGUE World Hollywood тільки тому, що Met Gala всього-навсього один раз в рік. А перформанс зірок в костюмах хочеться бачити частіше, і ми не будемо її засуджувати. До речі, цього року кошти від продажу квитків були спрямовані до Entertainment Community, щоб підтримати працівників індустрії розваг, які постраждали від лісових пожеж у Лос-Анджелесі минулого року. Як ми можемо бачити, кожен рік формат розширюється і все стає більше моделей, спортсменів, танцюристів, оркестрів, театральних елементів. Тож наступного року чекаємо ще більш вражаюче дійство.
Український манекенник Юра Романюк знявся у фотокампанії Zara до Хеллоуін 25-го року. У Zara заявили, що ця лінійка – сюрреалістична інтерпретація костюмного глему. Бренд прагне переосмислити Геловін не як ніч страхів, а як простір для перевтілення й гри з образом. У колекції поєднали мережево, денім, вінтажні форми з театральністю та стилістикою початку ХХ століття. Фотокампанію створив фотограф Сільвестр Мако. Разом з Юрою Романюк у зйомці взяли участь моделі Сіньє Майклсон і Клара Денінсон. Хто не знає, то Юра Романюк – це український манекенник, який співпрацює з провідними світовими брендами, серед яких Miu Miu, Marc Jacobs і Saint Laurent. Його шлях у модельній індустрії почався доволі несподівано з творчої фотосесії, яку він виклав в Інстаграм. Саме ця зйомка привернула увагу модельного агентства, і Юру помітили. Тож у 22-му році він дебютував на показі Miu Miu в Парижі, ставши єдиним українським учасником шоу. Круто-круто. На той момент він ще навчався на четвертому курсі кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету, де опанував спеціальність дизайн одягу та взуття. Коротше, майже по професії йде. Юра також реалізує себе як дизайнер, він активно використовує принципи апсайклінгу, створює одяг і вже з готових речей, уникає масових рішень і шукає власну форму вираження. А цього липня 25-го року Юра потрапив до списку 50 найзатребуваніших моделей світу за версією models.com. Ще один крок до міжнародного визнання. Круто, пишаємося нашими. Ну, дуже харизматичний андрогінний манекенщик. Майлі Сайрус записала нову пісню Dream as One для саундтреку до фільму «Аватар. Вогонь і попіл», прем'єра якого відбудеться 19 грудня. Фрагмент пісні можна послухати в Інстаграм, де Майлі також пояснює, чому тема пісні така важлива для неї. Оскільки я сама пережила пожежу і відроджую з попелу, цей проєкт має для мене величезне значення, пише Майлі. Дякую, Джим, тобто Джим Кемерон, за можливість перетворити цей досвід на музичні ліки. Майлі, нагадую, втратила свій будинок у Малібу внаслідок пожежі у Вулсі у 2018 році. Dream as One вийде 14 листопада, а саундтрек з'явиться 12 грудня. Триває масштабний світовий тур групи Blackpink під назвою Deadline World Tour. На днях шоу пройшло в Таїланді на батьківщині одної з учасниць Ліси, всім відомої лабубушниці. Отже, група дала три поспіль концерти, тобто концерт вважається триденним або тривечорним. У джерелах зазначено, що за ці 3 дні відвідало концерт понад 180 тисяч людей. Ціна базового квитка була приблизно $250, ну а VIP-зони, звісно, значно більше, і все було все одно sold out, просто зразу на три вечори. І знаєте, просто за скільки часу були розпродані квитки? Це просто якийсь рекорд, мені здається.
Я як прочитала, я була в шоці. Менше ніж за 15 хвилин на всі три вечори на величезному стадіоні були розпродані ці квитки. Я в шоці. Також дівчата вразили одним дуже масштабним перформансом під час виступу пісні Kill This Love. Blackpink вперше використали живих ударників і вогняні спецефекти, що вибухали в ритм барабанів. Кліп сцени поширився у TikTok із хештегом Bangkok Blaze, який зібрав понад 12 мільйонів переглядів за добу. Ну, це дуже багато. А ще Ліса вразила фанів сольним виступом із нової пісні, яка ще не випущена офіційно. Пісня називається Rock the Deadline. Прем'єра відбулася саме в Бангкоку на днях. У фіналі вона станцювала тайський традиційний елемент, поєднавши його з хіп-хоп рухами. Просто такий мікс культур вийшов. А ще один цікавий факт, що на локації продавали спеціальні товари Lisa's Home Edition, Lisa's Back Home і так далі. Тобто Ліза повернулася додому. Такі були всякі рожеві віла, футболки з написами, браслети з золотими вставками. І весь мерч розкупили ще до початку концерту, просто зразу. Якщо це ще вас не вразило, то вразить наступне 100%. Ліза знову виклала класне селфі, і акції компанії чохла цього телефона піднялися просто феноменально швидко. Ось це рівень інфлюенсерства. Навіть якщо ви не любите Blackpink, не слухайте їхніх пісень, але заперечувати той факт, що вони є феноменом, ви не можете. Учасниця конкурсу «Міс США 2025» публічно заявила про алопецію. Це Мері Сіклер з штату Невади. Вона зняла перуку під час виступу, ставши першою учасницею за 74 роки існування конкурсу, яка так відкрито показала свій стан. Цей вчинок став символом прийняття себе, сили та різноманітності конкурсу. Всім це надзвичайно сподобалось, звичайно. Мері заявила, цитую: «Я втратила все волосся. Не думала, що колись вийду на сцену Міс США без нього, але зробила це. Мені знадобився час, щоб прийняти себе. Якщо бачиш у собі красу, інші теж це побачать», сказала Сіклер. Вона доповнила свою сріблясту сукню вишуканим головним убором із коштовним камінням. Мені дуже сподобалося і її така, знаєте, відвертість, і її сміливість, і її образ. Дуже круто, молодець. Джиджі Хадід та Бредлі Купер відзначили річницю свого реального романчику, про що свідчать фотографії з їхнього побачення в Нью-Йорку. Пара виглядала ну капець якою щасливою та закоханою, тримаючись за руки. Джиджі прилетіла в Нью-Йорк до свого реального коханого з весілля своєї кузини. І в мене питання, чому вона не взяла свого коханого, з яким 2 роки святкує річницю, на весілля до своєї сестри? Ха, Джиджі, чому? <laughs> Чому ти не взяла свого коханого на весілля до своєї сестри?
Може, я щось не розумію, може, в Америці якось все по-інакшому, та я думаю, ні. Особисто я переконана, що це фейковий договорнячок. Нові знімки і нова реклама кампанія Джонгука із бтс для CALVIN KLEIN, і це просто розрив. До речі, цікавий факт, що перший ролик-тизер, який ви зараз бачите, мав випускатися на 2 дня пізніше, там в жовтні, я не пам'ятаю чесно якого числа, але через те, що стався скандал з другим учасником гурту V із бтс, якого я раніше показувала, і в минулих відео я розказувала про цей скандал із журналом W і скандальною вечіркою під прикриттям благодійності раку груді. Також, щоб переключити хейт фанатів, Джангкук випустив саме цей ролик на 2 дня швидше, ніж зазначалося. Фани зразу дуже сильно оцінили цей степ, тому що така підтримка учасників, така братська любов і так далі не могла пройти повз їхніх сердечок. А зараз буквально я знімаю цей ролик і випускається наступний. Бачите, 5 годин тому назад CALVIN KLEIN випустив наступний ролик, натхнений 90-ми роками. Кампанія, зокрема, використовує трек Block Rockin' Beats The Chemical Brothers 97-го року як музичну основу відео. Дуже крутий трек, вони його якось трошки переробили під електронний, мені здається. Отже, денім, шкіра, такий чорний стиль, напівоголений Джонгук. Все для того, аби фанати зійшли з розуму. <laughs> Як вам, до речі, подобається? Ні, мені однозначно подобається. <laughs> Я тільки нещодавно наткнулася на дуже круту рекламу від Gentle Monster, а це бренд окулярів, і як я могла пропустити, ця рекламна кампанія вийшла ще в серпні цього року. Зіграла там головну роль Тільда Свінтон, дуже крутий екшн-ролик, який переносить глядачів у простір, де така реальність і віртуальність зливаються. У ньому Свінтон очолює групу послідовників, влаштовує гіпертехно-повстання, її перформанс супроводжується динамічним саундтреком і завершується стрибком з вершини будівлі. Чесно, вживу, ну тобто як вживу, <laughs> я маю на увазі відео переглянути, це просто неймовірно, дуже круто. Я б такий фільм навіть подивилася, якби зняли повнометражний. Отже, Gentle Monster – це південно-корейський бренд окулярів, заснований ще у 2011 році. Бренд відомий своїм інноваційним та авангардним дизайном. Колекція, яку рекламує Тільда, вийшла в продаж 6 вересня. Тому, якщо ви такий фанат Південної Кореї і крутих окулярів, вам точно потрібно звернути увагу на цей крутий бренд Gentle Monster. Ну а на сьогодні у мене все. Щиро дякую за любу активність на моєму каналі під цим чи під іншими моїми відео, чи то перегляд до кінця, лайк, коментар. Я за все вам дуже дякую, ну, якщо ви мені вишлете одного смайлика. Ну а я вам бажаю надзвичайно мирного дня і надзвичайно мирної ночі. Далі буде!